Сьогодні такий похмурий день. Ми Ксенією вируш... вирішили трошечки прогулятися лісом.
Я руки мию.
От тут такий ліс туманний. Сьогодні такий туман. Сонця не видно. А там Ксеня мандрує. Трошечки свіжим повітрям подихаєш.
Ага.
Така зима. А такий класний ліс тут. А тут річечка невеличечка. Тече річечка невеличечка. Морозу немає. Земля м'яка. Не замерзла земля. Отут якісь сліди. Звірі тут, а бач? Слід є.
Ага. Веде до води.
Веде до води. Тут бобри хазяюють. Запинили, зробили такого собі ставочка.
Пока.
Бач, який ставочок.
Я туди.
А тут бобри хазяюють. Як погризли дерево. Бач, як вони погризли?
Так кожні бобри. О, взад тебе погризли.
Оце так вони погризли.
Це я знайшла.
Бач. Продовжуємо далі свою мандрівочку лісом.
А це дерево.
А це вітер завалив дерево. Бач, такий вітер був. І відвалив. Яка сила вітру. Який казковий ліс. Іній на деревах. Походимо по лісі. Нагуляє сіня апетит трошечки.
О, там ще дерево впало.
А то вітер повалив.
Ага. Ще там дерево впало вдалі.
І там дерево повпало, то вітер такий має силу. Тут так, Ксеня, трошки обережно йди. Бо тут бобри можуть поробити ходи підземні. Можна провалитися.
Ні.
Вони навіть, вони ж маленькі, вони не маленькі такі. Вони ходять, вони на великі дерева.
А це вітер повалив.
Там ще одне дерево.
І там дерево звалив. І оце дерево звалив.
О, там ще дерево лежить. А то не шукав.
А воно не, не сухе звалив, а старе дерево звалив.
А,
Воно зелене, о. Гілочка зелена.
це не дерево.
Вітер такий сильний був, то звалив.
Це не дерево, вон це от дерево.
Ну це дерево повалив. А це бобри зробили такого ставочка. Отак запинили, вода тут.
О, там льод.
Лід там, бач, потрошечки. Завтра нема морозу, а був морозець. І трошечки лід.
А тут нема льоду.
А тут немає льоду.
Тут є таке.
Бо тут течії, течії немає, бо тут ставочок бобрачий. Тут немає течії. А тут вода біжить, то вона не замерзла вода. О, тут сліди якісь. Це певне собака що?
Не, на вовка більше було.
А може лисиця? Я, я не знаю, чиї це сліди.
Вовк. Ведуть?
Оці сліди якісь. Людських слідів ми тут не бачимо.
О, диви, диви.
Тільки такі бачимо сліди. А чиї вони?
Диви, ще один слід.
Ще один слід.
О, диви.
О, сліди.
О, сліди.
А там продовжуються далі сліди. Продовжуємо далі йти лісом. Така гарна в лісі. Свіже повітря. Ксенія, класно в лісі? Трошечки прогуляємося.
Угу.
Трошечки сюди і підемо горбочком.
Пан теж значить, мені було.
Ми трошки тако обійдемо.
Угу.
А тут яка стежечка, тут це звірів стежечка.
Угу.
Бачиш?
Стежка?
Стежка, тут може які лисички ходять. А вітер який сильний. Яке дерево повалив. Отак продовжуємо йти лісом.
Я піду. Я була, як я зв'язав.
Яке дерево повалив вітер.
Угу.
Так, будемо сюди проходити.
Да.
Ай-яй-яй, аварія.
Аварія!
Аварія. Що случилося, Ксенія?
Сюди схила йти.
Ну, Ксенія, буває, нічого страшного.
Там ще сміло.
Добре в лісі, правда, Ксенія? Трошки свіжим воздухом подихаєш. Такий сьогодні казковий ліс. А тут бобри хазяювали. Що так, Ксенія, случилось?
Знов не впала.
Ти помаленьку йди. Оце бобри поробили.
Угу. Понятно.
Оце так бобри поробили. Тут, Ксенія, обережно, тут можна провалитися.
Папа, тут же маленька глибина.
Ну маленька, може там під землею і велика. Та близько не йди не на ти.
Є, є, як отомстити йому.
Оце бобри так порили, бач? Оце осторожно туди не провалитися.
О, хочу туди. Внутрь. А тут теж нашу хату не пускають, то куди? Тут ще є. Ну, значить, туди так не
Оце бобри таке порили тут. Вони тут хазяюють.
А там ще є.
А тут вода є.
О.
Тут причал в них.
М.
Це...
О! Це їх колекція фломастерів.
Та певне їхня хатка.
Де?
Ой-ой. Тут можна провалитися.
Це вже ми бачили.
А це їхня хатка, напевне.
Ось їхні то.
Ще й така є. І там така є. О, а це медвідь.
Тут бобри живуть, медвідь тут.
Диви, який огромний слід.
Тут так сіянь слід певне. Ні. Це якийсь слід великий.
Да, великий.
Може, то бобрів такий слід.
Ти що? У них лапки менше білки.
Певне. Оце бобри порили.
От вони вирішили зробити чоловічка. Вони нарисували е, е, е,
Осторожно.
темні піщери.
Ти лучше то там не стій, там може провалиться вода тут, а тут їхні ходи. Якщо бовтнеш туди і що?
О, тут, тут земля ламається.
Обережно.
Мені страшно стало. А! Ти що издеваешься, папа?
Продовжуємо далі йти лісом. Це бобри поробили такі ставочки.
Диви.
А там така непогана гребля. Ми попробуємо через ту греблю перейти. Бобри позапиняли річечку, поробили собі такі ставочки. Така тут гребелька, такий ставочок зробили бобри.
Не оставляй. Ой, страх.
Ти помаленьку, ти в воду не йди в воду, бо якщо бовтнеш воду, <laughs> то не достане з тієї води. Отака наша невеличка мандрівочка лісом. Прогулялися лісом.
А що тут сніга нема?
А тут нема снігу.
Тут що?
Бачимо, морозу нема. А це південна сторона. Тут може де сонце трошечки.
Тут що?
А це південна сторона. І тут сонечко.
Стеклянне поле зверху чи що?
О. Отака наша невеличка мандрівочка лісом.